Олег Ляшко – український політик. Народився третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Чернігові. За освітою юрист, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики.
Це програма «Від першої особи». Я Ярина Ласько. До нас сьогодні приїхав лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Олеже Валерійовичу, дякую, що заїхали.
Вітаю.
Клюєв і його е, цікаве зникнення. Скажіть, будь ласка, ви говорили в своїх коментарях про те, що держава дала втекти Клюєву.
Безумовно. Це було очевидно з самого початку, що ми маємо чергову імітацію розслідування боротьби із представниками банди Януковича, зокрема Клюєв,
Кому потрібна ця імітація, скажіть, будь ласка?
тим, хто імітує. Тобто я переконаний, що, очевидно, існує пакт, якийсь таємний, домовленість між владою нинішньою і владою попередньою про те, щоб не трогати цих очільників, а якщо когось і трогати, то е, дрібних сошок. Дуже простий приклад Клюєв, про якого ви задали. Генеральна прокуратура вносить до парламенту подання про зняття з нього недоторканності, водночас не ініціюють надання згоди парламенту на затримання і арешт. У залі парламенту десятки разів, у тому числі депутати Верховної Ради від Радикальної партії, вимагали від представника Генеральної прокуратури негайно внести подання на арешт Клюєва. Нам представник Генпрокуратури розказує, що підстав немає для арешту. Потім після того, як Клюєв зникає, вони його героїчно оголошують у розшук і тепер будуть кілька років розшукувати.
Олеже Валерійовичу, а ви тільки про Клюєва говорили, чи ви про інших депутатів з представників колишньої е, влади е, також наголошували на тому, що їх також потрібно арештовувати?
Тобто це знущання над... Безумовно, я маю на увазі не лише Клюєва, а маю на увазі і тих депутатів від партії регіонів, тих недобитків банди Януковича, які сьогодні ховаються у Верховній Раді за депутатськими мандатами. Зокрема, Юрій Бойко, який чотириста мільйонів доларів на вишках украв нафтогазових, і про це вся країна знає. Юрій Бакулін, колишній голова «Нафтогазу», і там можна перераховувати як мінімум половину фракції так званого злодійського блоку. Однак Генеральна прокуратура на їхній арешт, на їхнє зняття депутатської недоторканності подання чомусь не вносить, вони продовжують прикриватися під депутатською недоторканністю. Я вам скажу більше, сьогодні по Києву вільно ходить колишній керівник ДУСі Андрій Кравець. ДУСя – це Державне управління справами. Кравець – це був кошельок Януковича. Кравець будував Януковичу Межигір'я. Кравець допомагав, значить, грабувати країну. Сьогодні проти нього немає кримінальної справи, сьогодні він вільно живе в Києві. У мене питання до президента, до генерального прокурора, до інших Хто до цього причетний? Чому представник банди Януковича, Кравець, причому кошельок Януковича, який знає все про корупцію Януковича, як будувалось Межигір'я, як чемодани грошей туди щодня возили Януковичу, який знає все про корупцію в системі Януковича, чому він не притягнутий до відповідальності?
Може, влада не знає, що Кравець ходить е, по вулицям міста Києва?
Я переконаний, що не лише знає, а дозволили, щоб він спокійно і е, впевнено себе почував у Києві. Що стосується Клюєва, Клюєву дали можливість утекти, тепер імітують розслідування, тепер імітують...
Почекайте, він же не, він же не перетинав, не, не перетинав кордон.
Ну, у нас формально...
Офі, офіційно він кордон не перетинав.
У нас... Да, але при цьому очевидці бачили його в Донецьку. Так само, як у Донецьку бачать Царьова, який так само розшукується українськими правоохоронними органами, так само, як інших, кого розшукують, бачать Донецьку, Луганську, тобто там, де не розповсюджується тимчасово компетенція українських правоохоронних органів.
Це дуже важливо, що ви сказали тимчасово.
Безумовно, тимчасово.
І ненадовго.
Тому, дасть Бог, чи надовго, чи ненадовго, це залежить від того, як будемо боротися і захищати свою країну. Якщо будемо так боротися, як розслідуємо справу Клюєва і всіх інших, то боюсь, що це буде надовго.
Якщо так будемо...
Отже, що стосується Клюєва, я вважаю, що треба ставити питання, і фракція Радикальної партії ініціюватиме відставку Генерального прокурора України Віктора Шокіна, оскільки саме я переконаний через їхню бездіяльність, більше того, навмисну сприяння, Клюєв сьогодні уникнув кримінальної відповідальності, Клюєв утік від слідства.
Так.
Йому дали, я наголошую, йому дали можливість утекти. Якби вони хотіли, щоб він не втік, вони б не дали йому цієї можливості.
А звідки у вас, звідки у вас такі подробиці, що йому дали а, можливість втекти?
Та тому, що коли Генеральна прокуратура звинувачує Клюєва у е, крадіжці шляхом шахрайства двохсот мільйонів гривень, то це тяжка стаття.
Олеже Валерійовичу, якщо ви говорите про певну змову нинішнього і попереднього керівництва, то скажіть, будь ласка, а чи є змовою неденонсація угод з Російською Федерацією?
Військових ви маєте на увазі про базування Чорноморського флоту, так?
Звісно.
В мене те саме питання. До речі, два дні тому президент України підписав чотири законопроекти про денонсацію угоду в військовій сфері з Росією. Я був автором цих законопроектів разом із членами команди Радикальної партії. І мені дивно, чому це не зробив президент, уряд, Міністерство закордонних справ. Адже агресія Росії військова триває більше ніж рік. Натомість у нас продовжували до останнього часу діяти угоди про співпрацю з Росією в військовій сфері. Більше того, у нас продовжувала діяти угода про транзит російських військових на територію Придністров'я. Як ми знаємо, Придністров'я – це для Молдавії, це те саме, що для нас Донбас. І ми мали ліквідувати, розірвати цю угоду е, негайно, для того, щоб дати можливість е, для того, щоб перешкодити до постачанню військових російських до Придністров'я і таким чином дати можливість з'єднатися Молдові із своєю частиною своєї території Придністров'ям. Тобто ці рішення, які були за ініціативою.
Власне, ми переживаємо ту саму ситуацію, тому так ви опікуєтесь цим, цим питанням.
Абсолютно правильно. Ну, по-перше, я вважаю, що не може бути ніякої співпраці в військовій сфері з агресором. Так само, як не може бути формально, номінально сьогодні, Чорноморський флот легально перебуває на території України. Адже угоди про базування Чорноморського флоту в Криму по сьогоднішній день діють з української сторони. І українська сторона не ініціює їх денонсацію, бо представники Міністерства закордонних справ і представники Міністерства фінансів мені кажуть, що ми не повинні розривати цю угоду, бо інакше ми в суді десь там не отримаємо компенсації. Ну, по-перше, невідомо, коли той суд буде. І по-друге, це десятки років будемо судитися за компенсацію. А сьогодні виходить, що Чорноморський флот, який виконав функції троянського коня, який брав найактивнішу участь у військовій агресії на території України в Криму, сьогодні він номінально, юридично, юридично правильно, юридично підставно перебуває на території України. Більше того, до сьогодні між Україною і Росією діє угода про те, що один із військових аеродромів у Криму, а саме Нитка, мають право експлуатувати російські військові. Саме тому фракція Радикальної партії, депутати від Радикальної партії пропонують денонсувати ці чотири угоди, пов'язані з перебуванням Чорноморського флоту.
Певні законопроекти існують сьогодні у Верховній Раді?
Так, вони зареєстровані, і ми сподіваємося, що самим ближчим часом парламент їх розгляне, так само, як попередні законопроекти.
Після канікул.
Ні, я сподіваюся, що це буде значно раніше. Ми до цього докладаємо всіх зусиль, бо ми вважаємо, що агресор, який захопив наш Крим, який сьогодні розв'язав війну проти нас на Донбасі, безумовно, не може бути жодних підстав для того, щоб війська агресора в законний спосіб дислокувались на території України. Якщо ми кажемо, що Крим – це тимчасово окупована територія України, якщо ми не визнаємо анексію Криму, отже, ми маємо негайно.
Ми апріорі, ми апріорі, Олеже Валерійовичу, ми апріорі, апріорі не можемо визнавати анексію Криму.
Так, саме тому ми маємо, саме тому не має, ми маємо не просто на словах не визнавати, а на ділі докладати зусиль до того, щоб захищати українські інтереси.
Це наша територія і це доконаний факт.
Один із таких рішень – це денонсація угоди про перебування Чорноморського флоту в Криму.
А до речі, про, про повернення Крима українській території, які ваші прогнози?
А ви звернули увагу, що в щорічному посланні президента е, про Крим?
Звернула увагу, що в посланні президента не було жодного слова про Крим.
Так, оце вам, оце вам відповідь, я з вашого дозволу закінчу.
Це, це означає...
Оце вам відповідь на ваше питання про перспективи. Якщо президент України в своєму щорічному посланні жодного слова не згадує про Крим, крім констатації факту агресії, про що знає весь світ, але натомість президент не доводить до суспільства, до міжнародної спільноти план дій по звільненню Криму, Не згадує жодного переліку заходів, взагалі ні слова не згадує про Крим, то це відповідь на питання, які перспективи звільнення Криму. З такою політикою, як ми сьогодні проводимо, боюся, що перспективи марні. По сьогоднішній день Крим, от ми знаємо, що це окупована територія. Ми водночас продовжуємо на цю окуповану територію постачати електроенергію, постачати е, харчування, постачати воду, постачати газ, постачати все, що завгодно. У нас не перервано сполучення з Кримом. Я питаю, ми чого маємо годувати цю захоплену територію? Вони хотіли там е, Аксьонов і Константінов бути в Росії. Нехай через Керченську протоку їм везуть продукти. У сто разів дорожче, ніж вони є.
А про Донбас що скажете?
Те саме стосується Донбасу. Ми повинні не просто на словах розказувати, що і чекати від міжнародної спільноти, коли вона допоможе нам звільнити Донбас, звільнити Крим. Якщо ми самі до цього не будемо докладати зусиль, то ніхто за нас нашу роботу не зробить. От я наведу дуже простий приклад. Сьогодні будуються фортифікаційні споруди, сьогодні ми займаємо лінію оборони. Це надзвичайно важливо, так, і в Мар'їнці ворог пішов і отримав по зубам. Але ми повинні й будувати плани контратак, наступу, відбиття захопленої території, а не сидіти в глухій обороні, чекаючи, сьогодні проти нас на Донбасі стоїть п'ятдесятитисячна, озброєна, навчена і сформована, вишколена російськими спеціалістами армія. Оце результати мінських домовленостей. Оце результати того, що ми стоїмо і чекаємо. Сьогодні п'ятдесят тисяч проти нас стоїть, завтра сто тисяч стоятиме. Нам терористи вже днями дали свої пропозиції до Конституції України.
Що нам потрібно робити? От ви були президентом, що б, які б рішення ви приймали б зараз?
Ну, перш за все, адекватні рішення. І друге, і друге, боротися. А рішення, широкий спектр рішень, дипломатичні, військові.
Військовий стан потрібно вводити, запроваджувати в нашій країні?
Безумовно, в нас триває війна. У нас просто ця війна перебуває сьогодні в фазі такій, наче тимчасове затишшя, хоча насправді щодня гинуть військовослужбовці. Я сьогодні вночі повернувся із Східного фронту. Вчора я цілий день працював на Донеччині, Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ тощо. Зустрічі з військовими, спілкування із Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, вибачте, це не Донеччина, а Луганщина. На Донеччині я буду в суботу в Маріуполі, де ми відзначатимемо річницю звільнення Маріуполя від російсько-фашистських загарбників. Так от, наші військові, вони готові захищати країну. Але їх обстрілюють, а наказу ніхто у відповідь захистити себе не дає. От звідки втрати. Більше того, нам кажуть, тримаємо оборону, замість того, щоб коли є можливість звільняти території, їх треба брати, звільняти.
У нас була можливість звільнити наш Донбас у серпні минулого року. Нам сказали, зупинились, уклали мінські перші домовленості. Більше того, ми звільнили частину території, які ми тоді звільнили в серпні минулого року. А сьогодні ситуація радикально інша в порівнянні з серпнем минулого року і з літом минулого року. Бо тоді у наших опонентів, сепаратистів, була лише стрілецька зброя. А сьогодні проти нас війська російські як мінімум сімсот танків. Я вже не кажу про гради, про артилерію, про міномети і про все інше. Тобто це професійна озброєна армія. І тому, що приймати сьогодні рішення по звільненню Донбасу, по боротьбі, це мають бути адекватні рішення.
Очевидно, що люди захочуть повернутися в Україну, ті люди, які ще до цього часу є прихильниками русского міра, вони захочуть повернутися лише тоді, коли Україна покаже, що вона живе гарно. Я маю на увазі і пенсійний вік для жінок, я маю на увазі і індексацію зарплати пенсії. Що скажете з цього приводу?
А я з цього приводу хочу сказати, що е, якщо Україну зраджують, тому що комусь не подобається пенсійний вік, чи комусь не подобається зарплата, чи комусь не подобається пенсія, то це абсолютно непорівнювані категорії. Це наша рідна країна. І якщо нам щось тут не подобається в нашій країні, ми повинні її міняти.
Ви повернулися з Луганщини.
Ми повинні її міняти, а не зраджувати.
Ви повернулися.
А дозвольте, я закінчу. Ми повинні її міняти, а не зраджувати. Ми повинні її захищати, а не кликати російські війська, які розв'язують нам війну на нашій території. Тому якщо комусь із жителів Луганська чи Донецька не подобається пенсійний вік, і вони вважають, що через те, що їм не подобається пенсійний вік, чи не подобається рівень зарплати пенсії, то вони повинні кликати ворога, від зброї якого гинуть мирні люди, гинуть військові, то нам не треба такі громадяни України. І вони мають бути позбавлені українського громадянства. Сепаратисти, і ми зареєстрували, я зареєстрував відповідний законопроект в Верховній Раді, зрадники України, сепаратисти, ті, хто взяв зброю, ті, хто сьогодні воює проти української держави, мають бути позбавлені українського громадянства. Нехай живуть в Україні, бо куди ж їх дівати, якщо вони живуть, да? Але позбавити політичних прав, позбавити українського громадянства, позбавити можливості брати участь у виборах, щоб вони нам не вибирали на виборах Януковича чи ще якого-небудь бандита, який потім бере і зраджує Україну. А що стосується підвищення пенсійного віку і соціальних стандартів?
От нарешті ви дійшли до мого запитання.
Безумовно, підвищення, зниження пенсійного віку, підвищення соціальних стандартів – це пріоритети в нашій діяльності, зокрема нашої партії. Але за це треба, для того, щоб підняти пенсійний вік, для того, щоб знизити пенсійний вік, для того, щоб підняти соціальні стандарти, треба в першу чергу створювати робочі місця.
Бо коли немає в людей роботи, коли немає зарплати, коли немає доходів до бюджету, коли не сплачуються пенсійні внески, так тоді, вибачте мене, нічого не буде, в тому числі і підвищення рівня життя громадян. І саме тому ми в парламенті і працюємо. Зокрема, закон про можливість жінкам у п'ятдесят п'ять років виходити на пенсію. Це наш закон депутатів Радикальної партії. Ми прийняли його ще в січні місяці. На жаль, президент наклав на нього вето, і по сьогоднішній день парламент не розглянув цей закон, вето не подолав. І саме тому ми наполягаємо на тому, що парламент невідкладно розглянув закон і подолав вето президента і дав можливість жінкам у п'ятдесят п'ять років виходити на пенсію. Що стосується підвищення індексації грошових доходів населення, зокрема зарплати і пенсії.
Індексації зарплати, зарплати пенсії.
Перевиконання доходів державного бюджету за перший квартал нинішнього року двадцять чотири мільярди гривень. Для того, щоб індексувати зарплати і пенсії хоча б на рівень інфляції, загалом до кінця року треба двадцять вісім мільярдів. Отже, можливості в державному бюджеті є. Тому ми наполягаємо на тому, щоб зарплати і пенсії були індексовані. Якщо в уряду немає можливості зробити це одномоментно, давайте робити поступово щомісяця. Але треба піднімати зарплати і пенсії, бо ціни піднімаються, а зарплати і пенсії у реальному вимірі в купівельній спроможності реально впали, зважаючи на курс долара. І саме тому люди не можуть сьогодні заплатити ні за комунальні платежі, ні ліки придбати, ні продукти першої необхідності, я вже не кажу про одяг чи про якийсь відпочинок. Тому, безумовно, навіть ті копійчані підвищення в результаті індексації зарплати і пенсій, вони мають відбутися. Ми на цьому категорично наполягаємо. Більше того, ми вважаємо, що сьогодні ми маємо скасувати закон, який прийняла Верховна Рада, і повернути працюючим пенсіонерам п'ятнадцять відсотків пенсії, яку в них сьогодні вираховують із пенсії. Адже люди заробили собі на пенсію, і вони мають їм право по Конституції, по закону сто процентів отримувати пенсію.
Абсолютно, абсолютно погоджуюсь з вами, так.
Більше того, учора я був на сході країни, і одне з перших питань, яке задавали військовослужбовці, чому вони мають півтора відсотки своєї зарплати платити військового збору. Військовослужбовці, які захищають країну, фактично виходить за рахунок своєї заробітної плати, мають утримувати армію. Тому ми зареєстрували відповідний законопроект, і я наполягатиму на тому, щоб парламент прийняв його нинішнього тижня, про те, щоб учасників антитерористичної операції, мається на увазі військовослужбовці, прикордонники, міліціонери, Національна гвардія, Збройні сили, добровольці, щоб вони були звільнені від сплати півтора процентного збору із зарплати на потреби армії. Є ще одна надзвичайно важлива проблема для військовослужбовців. Їду я вчора на фронт, зупиняюся на заправці, жіночка наливає мені каву. Ну і розговорилися, повідомляє, що її чоловік служив в АТО. Зарплата в її чоловіка, він солдат, там займається відповідною роботою, десь до чотирьох тисяч гривень. Так от їхню сім'ю, її чоловік на фронті, Вона на заправці каву наливає, їхня сім'я виявляється високозабезпечена, і тому їм не положена субсидія по сплаті житлово-комунальних послуг. Це є категорично неправильно. Саме тому буквально сьогодні ми зареєстрували, підготували і реєструємо в парламенті законопроект, щоб всіх учасників АТО їхні зарплати звільнити від обрахунку під час нарахування субсидій. Більше того, ми зареєстрували в парламенті законопроект і наполягаємо на його прийнятті, щоб субсидії нараховувалися автоматично. Сьогодні десять відсотків людей.
Пане Олеже, у вас стільки законопроєктів зареєстровано, що я боюся, що Верховна Рада буде без канікул працювати.
Хай працює, не треба ніяких канікул. У людей, які живуть без заробітку і дітей нема чим годувати, канікул немає. У солдат, які в окопах сидять цілорічно, і в холод, і в, в жару, вчора тридцять п'ять градусів було, пекло так, що не дай Бог. У них канікул немає. Тому і в депутатів не повинно бути канікул. Так от щодо автоматичного нарахування субсидій. Сьогодні десять відсотків українських громадян, які мають право на отримання субсидій, скористалися цим правом. Тому що форма заповнення документів на отримання субсидій надзвичайно складна. Дуже багато людей не заповнили, бояться заповнити цю форму, бо там у кінці написано, що якщо, не дай Бог, щось неправильно написали, вдвічі більше мають повернути, ніж держава надала субсидій. Тому ми зареєстрували в парламенті законопроект і будемо наполягати, щоб його прийняли, про автоматичне нарахування субсидій. Скажіть мені, для чого пенсіонеру заповнювати якісь документи, коли в пенсійному фонді в відділі соціального забезпечення є всі документи, які доходи, яка площа квартири, яка машина, що в нього є. Візьми ці документи і автоматично порахуйте, комп'ютер скаже, положена субсидія чи не положена. І не треба людям тріпати нерви.
Ми говорили про те, що Україна повинна сама себе захищати. Але якби ми були членами НАТО, то, очевидно, нам було б легше виграти цю війну і швидше виграти цю війну. А скажіть, от прагнення України до НАТО є якісь, існують сьогодні якісь перспективи, що Україна може отримати членство в цій організації?
Ви знаєте, якби в роті росли гриби, то ми б у ліс не ходили. Є така приказка, і тому, безумовно, ми маємо робити. Якби можна було повернути час назад, то, очевидно, була б можливість виправити багато тих помилок, які ми робили. Одна із цих помилок – це здача Україною ядерної зброї. І коли мені розказують про те, що в нас не було можливості утримувати цю ядерну зброю, можливо, стратегічну і ні, але тактичну ядерну зброю, ракети, які б стояли ракетно-ядерним щитом на сторожі мирного неба України, ми мали можливості це утримувати. Одна із помилок, яку ми зробили на початку дев'яностих, це те, що ще тоді не вступили до НАТО.
Бо я переконаний, якби тоді, двадцять років тому, Україна на зорі незалежності стала членом НАТО, мала ядерну зброю, ніколи б сьогодні Росія...
А пам'ятаєте ці блакитні кульки Україна НАТО та у Верховній Раді?
Так, ніколи б... Якби ми двадцять років тому прийняли рішення про вступ до НАТО, ніколи б Росія не напала на Крим, ніколи б Росія не напала на Донбас. Бо Росія розуміє, що напад на будь-яку країну-члена НАТО означає війна з усіма країнами-членами НАТО.
Широкомасштабна війна, так.
Нещодавно в Києві відбулося засідання, до речі, перше після втечі Януковича, засідання Парламентської асамблеї НАТО, де я мав честь виступити на цьому засіданні і звернутися до своїх колег-депутатів із країн-членів НАТО. Так от, я їм нагадав, що в дві тисячі восьмому році, коли Україна в Будапешті приєдналася до плану дій по набуттю членства в НАТО, то всі країни-члени НАТО обіцяли Україні можливість вступити до НАТО за умови, якщо вона буде до цього готова. Сьогодні ми натомість чуємо інші заяви багатьох європейських політиків, зокрема міністра закордонних справ Німеччини Штайнмаєра, які розказують про те, що Україна не повинна бути членом НАТО, бо це провокуватиме Росію на війну. А я стверджую протилежне, що провокує Росію на війну наша слабкість, провокує Росію на війну нерішучість Сполучених Штатів і, зокрема, НАТО у під захисті, у, під, у допомозі нам на захист наших інтересів. І коли мене один іспанський депутат питає, от наша країна, Іспанія, несе дуже велику ціну плати за санкції проти Росії. От чи треба ці санкції, то я сказав йому, відповів, що ще більшу ціну ваша країна, шановний е, е, сеньор, буде платити тоді, коли танки Путіна стоятимуть під Мадридом чи під Берліном. Адже вам значно більше треба буде витрачати на оборону країни, на захист країни тощо. І сьогодні Україна бореться проти Путіна, воює проти російської агресії, не лише захищаючи власний суверенітет, територіальну цілісність і незалежність, а й захищаючи мир і порядок у Європі. Бо якщо ми не зупинимо Путіна в Україні, він піде в Польщу, він піде в Молдаву, Молдавію, він піде в Прибалтику і так далі, і так далі.
Польща, Олеже Валерійовичу, дякую вам. Нагадаю, що учасником нашої програми сьогодні був Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, народний депутат України. Бережіть себе і свою батьківщину, це зараз дуже важливо.
Слава Україні, смерть окупантам!